Усім привіт! З вами Кахатарич. Ну що ж, прийшов час для ще одного звіта по моєму осінньому віночку. Та й, в принципі, прийшов час трішечки розбавити мої звіти по мірабільці. І зустрічайте мій віночок, і вже вишита половина, рівно половина роботи. Більше того, на цій половинці вишитий майже весь бекстіч. Майже закінчивши половинку роботи, я тільки тоді помітила, що виявляється на моєму дизайні рівно 12 пташечок. Якось вибираючи його, я навіть не помічала, наскільки їх багато. Я якось помічала жовте листя, якось помічала і рябіну, але птахів чомусь не помічала, хоча їх то на картині не більше. Я не знаю, як так вийшло, але факт залишається фактом. Якщо чесно, я не знаю навіть, що сказати, тому що в роботі, насправді, у мене немає якихось таких складних місць, по суті. Вона дуже легко йде. Признаюся чесно, ця четверта частинка роботи, я ось таку приблизно, яку я вишивала, то я вишила її за 4 дня і вишила задоволення. Причому, коли я там починаю вишивати ось таким кольором напівхрестики, це ніби вони як відтіняють основний малюнок, там є напівхрест в одну і в дві ниточки. Я не знаю, чомусь він так швидко вишивається. Я якогось разу, знаєте, так вишивала, вишивала, ну, думаю, вишию тут тільки хвостик. І знаєте, замість того, щоб вишити один той хвостик, я дошила величезний такий кусок. І все. І поглянула на те, що я зробила, і зрозуміла, ну щось дуже швидко в мене все йде. І часу якось займає дуже мало. Єдине, до речі, де я не вишила бекстіч, це ось тут. Чомусь я не хочу ось ці дві пташечки вишивати бекстічем. Не знаю, мабуть, тому що друга ще не зовсім готова. Хоча тут з цього боку мені це видалось набагато легше. Хоча, знаєте, я все-таки знаю причину, тому що ось тут я вишивала і одразу робила бекстіч, а ось тут я вишивала ще минулого звіту. Якось так, знаєте, мені не дуже хочеться ось тут зараз тепер <laughs> вишивати бекстіч. Не знаю, ну, мабуть, коли я почну вишивати ось цю четвертинку роботи, то все-таки візьму і розпочну таки вишивати той бекстіч, тому що зараз він мені якось не особливо приносить задоволення. Так, зараз свій декор трішечки посунемо. Знаєте, я тут біля будинку бідне дерево обірвала. Мої сусіди вже як так косо до мене поглядають, але знаєте, в мене красивий фон. Що не зробиш заради відео.
Ну і на сам кінець покажу вам роботу ближче. Ось так це виглядає зблизька. Мої хрестики, мої напівхрестики, мій бекстіч. О, до речі, в мене тут ще одна шишечка. О, ви навіть бачите бекстіч по шишечці, його знову у мене дуже багато. Так, далі. Отакі пташечки, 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 ще пташечки. На цьому, напевно, все. Люблю, цілую і до нових зустрічей!